Привіт! Моє ім'я Ігор. Я впевнений у необхідності потужної ранкової рутини, стабільної. Того, що я називаю пташиною рутиною. Для зміцнення наших циркадних ритмів шляхом тренувань на бажано порожній шлунок під природним джерелом світла. Стабільно зміцнюємо нашу травну систему інтервальними голоданнями та періодичними цими зниженнями калорійного вжитку. Так. Тому що можна просто робити інтервальне голодання, а потім в періоди харчового вживання їжі просто нажиратись і вживати забагато калорій. І тоді ефект не дуже. Але якщо поєднувати інтервальне голодання з періодичними калорійними обмеженнями, то можна досягнути вражаючих результатів в якості сну, в зниженні рівня запалення в організмі, в призупиненні різноманітних автоімунних, наприклад, симптомів, боротьби з ожирінням, з шкіряними висипами, з дратівливістю, купою всіляких розладів.
Я для себе знаходжу як інтервальне голодання, так і періодичні калорійні обмеження дуже корисними. Хоча я надлишковою вагою ніколи не страждав. Але я добре знаю, наскільки мій сон покращується, якщо я звужую своє харчове вікно і не переїдаю. А також не вживаю їжу, яка викликає запалення, не вживаю солоденького, і в той же час вживаю пробіотичну клітковину, а тобто ферментовані овочі і фрукти. Наше здоров'я штука дуже рукотворна. Її можна вибудовувати, підтримувати і збагачувати, а можна її руйнувати.
І я впевнений абсолютно, що ми можемо від аутентичних задоволень, таких як стабільна ранкова рутина, отримувати більше наповненості, ніж від усілякої дурні, якою, на жаль, багато людей захоплюються. Як алкоголь, цигарки, шкідлива їжа, переглядання всякого бруду в інтернеті, в телевізорі. Як кажуть багато успішних людей, яких я вчусь, успіх в житті не гарантований. Гарантовані виклики. І от до цього ще можна додати, що якщо ми вибираємо взагалі навіть не бачити ці виклики і просто задурюємо свою голову всякими неаутентичними задоволеннями, всякими неподобствами, то тоді успіх взагалі неможливий, скоріш за все, в житті. Хоча більшість тих же самих успішних людей, в них всіх були періоди життя, коли вони займалися якоюсь дурньою. Я маю на увазі шкідливі звички, негативне мислення. І так далі.
Але люди здатні змінюватись і покращуватись. Ось про що ми тут. Ой. Ми можемо чекати, доки нас світ змінить, або ми можемо самі ставати джерелом змін, позитивних змін. І найшвидший, і найбільш перспективний спосіб досягнути швидких позитивних змін – це вдосконалювати своє тіло, зміцнювати свій м'язовий тонус, зміцнювати свої циркадні ритми, зміцнювати свою травну систему, зміцнювати свої звички, свою дисципліну.
Ми таким чином, до речі, і змінюємо свою ідентичність. Ми закладаємо, ми вибудовуємо міцні якості особистісні. Не покладаємось на всяку дурню там про ці всякі інтроверт, екстраверт, холерик. Ми формуємо свою ідентичність своїми звичками. Потроху, своїми рутинними виборами. Робимо вибір в користь розвитку. Як не дивно, але от я на своєму досвіді багаторазово переконався, що особисто для мене краще за все харчуватись 2 рази на день.
Хоча інколи, мабуть, 3. Але частіше за все 2. З проміжком десь в 5 годин, 5-6 годин. І завершувати харчове вікно десь за 5 годин до сну. Хоча, звичайно, якщо на протязі дня є купа фізичної праці, тоді ця схема не працює, треба значно більше калорій, більше прийомів їжі. Але я впевнений, що для більшості людей ось саме отака схема може бути дуже корисною. Хоча я, звичайно, індивідуальні особливості, все таке. Мені так подобається ця вправа з палкою. Ай. Ай. Я вчора і дізнався на каналі Saturno Movement. Правда, я її раніше знав, але я про неї забув. Покращуємо нашу мобільність. Прощавай, скрючена постать. Мабуть, величезна кількість мігрені і головних болей, яких зараз величезна епідемія по світу, вона, мабуть, одна з основних її причин — це скручена постать. Хоча, мабуть, більша причина — це дієта. Але от боротьба зі скрученою постаттю Це те, що нам треба робити кожен день, щоб збільшити нашу продуктивність, відкрити більше ресурсів, мати більш насичене життя. Ось де треба шукати ресурсність, а не всяких несенітницях в інтернеті. Давайте зміцнюватись кожного ранку, як пташки.